Світлого розуму. Сьогоднішня тема о величність депресія. Депресія, депресивний стан виникає тому, що є якась незгода, тобто депресія. Чому в тебе депресія? Хто це визначив? Депресивний стан – це стан, коли ти довгий, ну, можливо, короткий, бо депресія буває хронічна, буває тимчасова. А, мені отак удобно. Так сяду, а то на колінах стоять не то. Депресія – це така штука, яка виникає зсередини, коли ти не згодний з якимсь, з чимсь не згодне твоє его. Ти не погоджуєшся з якоюсь ситуацією, у тебе виникає депресія. І ти починаєш в депресії чудить. Чудить в плані робити якісь не свої дії. Тобто впадати в униння, впадати в якусь таку угрюмость, в такий стан, який тебе виводить з рівноваги, м'яко кажучи. І короткотривала депресія, в ній, по суті, такої проблеми немає. Вона там сталася і все. Депресія і стрес – це два брата і сестра. Брата і сестра, да. Це брат і сестра. Стрес. От стрес, він короткотривалий, він корисний. От є корисний стрес, є негативний стрес, хронічний стрес. Корисний стрес – це той, який виникає у короткий період часу, маленький відрізок. Він є корисний, от такий як закалювання, холод, голод, дисципліна, скажімо так. А стрес такий хронічний, який довгий період часу тебе оточує, тебе демотивує, ти живеш у цьому стресі. Що таке стрес? Це незгода з тим, що відбувається зовні, це незгода з внутрішнім твоїм я. Тобто ти не погоджуєшся з тим, що відбувається зовні, Зі своїми відчуттями в тебе виникає замикання, і це замикання починає діяти в першу чергу на тіло. Тебе починає страждати тіло в стресові. Стрес хронічний, якщо він переходить в хронічну форму, і нічого з цим не робити, ти будеш портитись. Портитись буде твоє тіло. Тіло твоє буде згасати раніше сроків. І якщо тобі байдужа доля твого тіла чи твоя, то да. А якщо ти відчуваєш, що в тебе є якийсь хист до чогось, то тобі потрібно уходити від стресу, а робити те, до чого в тебе є хист. Бо якщо ти будеш робити справи ті, які <clears throat> тобі не по душі, м'яко кажучи, то будеш заганяти себе в деструктивність. Тобто старі звички погані будуть тебе ловити в ті моменти і захвачувати твій розум, і захвачувати твою діяльність, і ти будеш втрачати себе далі. Для того, щоб цього не відбулося, потрібно старатись побувати хоча б в тишині. От як я зараз, от такі літо, в принципі, це дуже така підходяща пора для самоаналізу, для бажань, які ти хочеш. Ну, такий легкий психологічний лайфхак. От. У тебе залишився один день твого життя, в тебе рак, невиліковна хвороба, якась там, може, п'ята чи шоста стадія, ну, я не розбираюся в цих стадіях. Тобто все, завтра ти зустрінешся зі смертю. І що б ти зробив? Залишився в тебе один єдиний день. Один день залишився. Як би ти його потратив для себе? От він залишився в тебе цей день. От як ти ним розпорядишся? Як цей день провести? Ось тут і виникає дія. Отут і буде виникати правильна дія. І тоді стресу не буде місця, або як він і залишиться, то залишиться в легкій формі. І тим самим він не буде так тебе угнітати, не буде такого стану психозного. Ось так. Запитання, відповіді, поправки, виправки. Все коментуємо, все пишемо. Я хочу налагодити зв'язок з аудиторією. І дивитися, яка аудиторія. І буду відповідати на питання, які будете ставити. Якось так. Дякую.
Могутності всім вам і величності в діях.